З колишнім чоловіком навчалися в одному класі, почали дружити з 14 років. Ми дуже любили одне одного, мріяли навіть одружитися одразу після школи. Але батьки мене відмовили. Спочатку навчання, а потім заміж поставили вони такі умови. Тільки зараз, залишившись одна в 42 роки, я розумію, вони мали рацію. Після закінчення інституту одружилися, і почалося щасливе сімейне життя. Чоловік відкрив своє невелике кафе, я працювала у банку. Все було чудово, тільки у нас не було дітей. З кожним роком чоловік ставав похмурішим, рідко бував удома. На той момент він уже мав свій ресторан, і цим він пояснював свою зайнятість. Я ревнувала його, часто плакала, але приховувала це від нього. Так прожили 14 років. Потім я дізналася, що його коханкою стала дівчина, яка працює в ресторані офіціанткою. Вона молодша за нього і має дитину. Причому народила її без чоловіка. Сама із багатодітної родини. Він підвозить її додому, часто лишається на всю ніч. Раніше вона жила з матір'ю, відчимом та трьома молодшими братами, поки мій чоловік не купив їй окрему квартиру. Ми розлучились. Він одружився з тією дівчиною, виховують чужу дитину і чекають на спільну. А я одна і не можу змиритися зі зрадою та самотністю. Не можу зрозуміти, чому для нього так важливо було мати дитину, адже багато пар живуть без дітей і нічого, витрачають гроші на себе. Але чоловік чомусь не може жити без дітей. Напишіть у коментарях цій жінці, чому чоловік не може жити без дітей.